Вправа 3.6. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 3х мінус 7y, що ділиться на 4xy, додати 15y мінус 3х, що ділиться на 4xy. Знаменник однаковий, то чисельники можна додавати. Записуємо, що це дорівнює 3х мінус 7y. Тоді ми додаємо 15y мінус 3х. Знаменник спільний. Записуємо 4х y. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. У нас тут є 3х і мінус 3х. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх. Далі залишається мінус 7y і плюс 15y. Так, 15y мінус 7y це буде 8y. То ми записуємо, що у чисельнику у нас залишається 8y, ну а в знаменнику 4xy. І це дорівнює. А зараз скорочуємо і чисельник і знаменник на 8. 8 на 4. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді на y скорочуємо і чисельник, і знаменник. Ну що ж, у чисельнику у нас залишається 2, а у знаменнику х. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. 7а плюс p в кубі, що ділиться на 3p, відняти 7а мінус 2p в кубі, що ділиться на 3p. У нас спільний знаменник 3p, то тоді чисельники можна віднімати. Записуємо, що це дорівнює 7а плюс p в кубі, тоді віднімаємо 7а мінус 2p у кубі. Так, ну а спільний знаменник у нас 3p. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Чисельнику то одержимо 7а мінус p в кубі. Так, було 7а, стане мінус 7а, бо знак мінус попереду. Було мінус 2p в кубі, стане плюс 2p в кубі. Ну а знаменник у нас 3p. І це дорівнює. Що ж, бачимо, що у нас є 7а і мінус 7а. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо. Ну і залишається тоді мінус p в кубі і плюс 2p в кубі. Так? То 2p в кубі мінус p в кубі це буде 1p в кубі або просто p в кубі.
Ну, а в знаменнику у нас буде 3p. І це дорівнює. А зараз скорочуємо на p тоді, і чисельник і знаменник p, що ділиться на p, це буде 1, а p у кубі, що ділиться на p, це буде p у квадраті. То тоді записуємо, що в нас вийде p у квадраті, що ділиться на 3. Є? Переходимо до третього завдання. 5а мінус b у четвертій степені, що ділиться на 6b у п'ятій, мінус b у четвертій плюс 5а, що ділиться на 6b у п'ятій. Тут у нас спільний знаменник 6b у п'ятій, то тоді можна віднімати тоді чисельники, записуємо як 5а мінус b в четвертій, відняти b в четвертій плюс 5а. Так, і все це записуємо, що у нас є спільний знаменник 6b у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді у нас перед дужками знак мінус, розкриваємо дужки в чисельнику 5а мінус b у четвертій степені. Далі було b в четвертій, стане мінус b у четвертій. Було 5а, стане мінус 5а. І все це ми ділимо на 6b у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас є 5а і мінус 5а. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо їх. Далі залишається у нас мінус b в четвертій і мінус b в четвертій. Це буде мінус 2b в четвертій. А в знаменнику записуємо 6b в п'ятій. Є? Ну добре. Зараз, щоб скоротити, можна скоротити одразу, або можна писати, що частка буде від'ємна, мінус 2b в четвертій. А в знаменнику 6 записати як 2, що множиться на 3, а b у п'ятій як b у четвертій, що множиться на b. Є? І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 2. І чисельник і знаменник на b в четвертій скорочуємо, і чисельник і знаменник. Тоді у нас тут буде одиниця, то одержимо мінус в чисельнику 1, а в знаменнику 3b.
Є? Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. Тут у нас 3а мінус 4, що ділиться на 8а, додати 4а плюс 5, що ділиться на 8а, відняти 1 мінус а, що ділиться на 8а. Ну що ж, спільний знаменник у нас буде 8а, він сюди однаковий, то чисельник тоді записуємо такі ж дії з чисельниками. 3а мінус 4, додати 4а плюс 5. Ну і відняти пишемо 1 мінус а. Спільний знаменник у нас 8а. І це дорівнює. Тут у нас є подібні доданки 3а і 4а. Разом буде 7а. Далі є мінус 4 та плюс 5. Це 5 відняти 4, це буде 1. Ну а зараз розкриваємо дужки. У нас залишилося перед дужками знак мінус, то було 1 стане мінус 1. Було мінус а стане плюс а. Ну і що ділиться на 8а. І це дорівнює. Тут у нас сума, дивимося, у чисельнику тоді є 7а і а разом буде 8а. А плюс 1 і мінус 1, ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх, то залишиться тільки 8а, і у знаменнику буде 8а. А 8а, що ділиться на 8а, це поскорочується все. На 8а можна скоротити. Це у нас буде одиниця, звичайно. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, спростіть вираз. Ми спростили. В першому завданні записуємо 2, що ділиться на х. В другому завданні p у квадраті, що ділиться на 3. У третьому завданні мінус 1, що ділиться на 3b. І у четвертому завданні одержали одиницю. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів. На цьому вправу завершено.